На вічнім шляху до Шевченка. До 211-ї річниці від дня народження Кобзаря у Вінниці відкрили виставку студентських робіт. Представлені картини – це творчість викладачів та студентів коледжу будівництва, архітектури та дизайну.
В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі.
Експозиція з 60 картин. Так відзначили чергову річницю з дня народження Тараса Шевченка студенти коледжу будівництва. Адже знаний поет та письменник був відомий не лише своїм літературним талантом. Шевченко славився і своїми художніми полотнами.
Презентація саме таких тематичних робіт, присвячених кращим місцям України, присвячені тим навіть пам'ятним архітектурним місцям нашої Вінниці. Це і такі роботи, квіти, які фактично характеризують нашу Україну, які в свій час і описував Тарас Григорович. Друга частина нашого літературно-мистецького проєкту присвячувалась безпосередньо спогадам з біографічних даних про Тараса Григоровича Шевченка.
Саме творчість Кобзаря стала головним натхненням для студентів під час створення картин.
Роботи безпосередньо з вивчення мистецтва Тараса Григоровича Шевченка і представлені роботи «Архітектурна Вінниччина, наша Вінниця».
Виставка триватиме до 21 березня у музеї імені Коцюбинського. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.